Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Shop і з вами рубрика Файний огляд. З вами Ігор Пацера. Я хочу вам представити новинку двадцять четвертого двадцять п'ятого року, а саме вудилище серії Рондель. Це зовсім нова лінійка, вона відрізняється від минулої по строю, по кільцям, по всьому, але залишився візуально тільки схожий бланк, але він зовсім інший. Що ж, давайте перейдемо до цієї лінійки. Лінійка має п'ять вудилищ, чотири робочих вудилища і одне сподове. Сподове вудилище унікальне, воно не тринадцять футів, воно не дванадцять футів, воно дванадцять і шість. А дванадцять і шість це має довжину три і вісім метра. три і вісім метра з вагою п'ятсот двадцять шість грам, сподове вудилище з тестом п'ять і п'ять ел бе. Це дуже надійна, далекобійна вудка для комфортного годування. Не дивлячись на довжину три і вісім метра, це вудилище дуже, дуже далеко буде кидати ваш спомб будь-якого типу. Міді, Large, чи Mini, чи Midi X, будь-який спомб. Ці бланки виготовлені з комбінованого карбону двадцять чотири тридцять Т, саме компанії Toray. Всі вудилища оснащені фурнітурою, катушкотримачем Sea Guide фірми і кільцями Webo. І також, е, тюльпани з антизаплутуючою рамою також Webo. Всі вудилища мають слім, такий елегантний слім-бланк з хрестоподібним рельєфним покриттям, має матове покриття, рельєфне це покриття хрестоподібне додає, е, жорсткості вудилищу та такий естетично класний вигляд. Як я і сказав, катушкотримач Sea Guide, winding check зеленого кольору. Ці winding чеки будуть з'являтися на всіх наших вудилищах в різних кольорах. Вудилище має Єво ручку, підхват, всі кільця, так як я вже сказав, Вебо, але Вебо серії К. Всі на подовжених лапах з керамічною вставкою сік. Вудилища оснащені, е, дванадцять футів, тринадцять футів і дванадцять і шість фута, е, вхідним кільцем п'ятдесят і десятифутова вудка оснащена кільцем сорокового діаметру. Чотири робочих вудилища. десять футів, дванадцять футів три ел бе, дванадцять футів три і п'ять ел бе і тринадцять футів три і п'ять ел бе. Перейдемо до ваги. десять футів важить триста сорок п'ять грамів, дванадцять футів три ел бе чотириста двадцять вісім грамів І дванадцять футів три і п'ять ел бе чотириста шістдесят чотири грама. тринадцятифутова три і п'ять ел бе важить п'ятсот два грама. І як я вже казав раніше, спот п'ять і п'ять ел бе дванадцять і шість фута три і вісім метра важить п'ятсот двадцять шість грам. Ці вудилища дуже легкі, надійні. Ви зможете обрати під будь-які умови собі вудилища, будь то десять футів для коротких сесій, бистрих сесій, або ж з обмеженою береговою лінією, де у вас ззаді дерева, кущі, і ви не маєте змоги довгою вудкою закидувати вас, ваше оснащення. десять футів вам в допомогу. Якщо ви хочете кайфувати від виважування, отримувати максимальне задоволення, дванадцять футів три ел бе і дванадцять футів три і п'ять ел бе. Якщо потрібна далекобійність, тринадцять футів три і п'ять ел бе вам в допомогу. три і п'ять ел бе – це сто двадцять вісім грамів. Я в своїх уроках розповідав, як вираховувати грами з ел бе простою формулою. Беремо на прикладі три і п'ять ел бе. три і п'ять ел бе додаємо один, по факту ми маємо чотири і п'ять ел бе, множимо на двадцять вісім тридцять п'ять. От ми маємо ваш максимальний допустимий тест для даного вудилища. Беріть цю формулу також до уваги, вираховуйте свій тест і використовуйте правильну вагу для якогось конкретного вудилища. На сподове вудилище дванадцять і шість футів ми встановили мітки п'ятнадцять та тридцять сантиметрів для змоги використання як маркерне вудилище, щоб можна виміряти глибину вашої точки лову і не використовувати окремо маркерне вудилище, а таке універсальне спод-маркер. Беріть до уваги дану лінійку серії вудилищ Рондель. Коли будете знаходитись в нашому магазині «Флагман», не проходьте мимо, а все ж таки передивіться дане вудилище, ви щось да підберете. Якщо вам сподобався даний огляд, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, ставимо дзвоник, щоб не пропустити наші наступні новинки, і підписуйтесь на наш Telegram-канал, силочку залишимо в описі під цим відео. Всім пока!